Привіт. Так, будемо пропонувати йому крутити рулетку, але ця рулетка буде дорожча. Ну, тобто вона буде стоїти скільки? Раніше у нас вона по п'ятсот коштувала, а зараз чотири тисячі. Зараз це м, тяжкі времена, все дорожче. І наша рулетка теж дорожчає. Ну і пишемо, що вже крутим, і йому <laughs> випадає нічого. <laughs> Ну, з такими шансами йому навіть, мабуть, нічого й не випаде. І бабки будуть моїми. Ха-ха-ха. Ну, просто я вирішив, що я завжди в свої рулетки, ну, гравці були в плюсі. А тут є шанс, що вони будуть в мінусі. Ну, тобто, якщо їм нічого не випаде, вони будуть в мінусі. Ну, тут <clears throat> я ждав, я ждав його, бо він думав, чи буде крутити. Він каже, що дав, хай ще три попробує. Хоч це й проти правил, ну, тобто у нас максимум три. Але та як рулетка невезуча, хай пробує, хай коштує, хай коштує. Ой, я, я дурак. Я дурак. <laughs> Ладно. Хай як. Хай все випробовує, якщо він не буде в окупі, то його справи. <laughs> Я заникався від нього, поки він знімав бабки. І це був красивий удар. Він тільки повертається, і тут йому вау, з кулачини від мене прилітає. Оце, оце красиво. О, він дав мені чотири тисячі. Пише лю, ну, любим, найкращу фразу вже кручу. І йому випадає, та ладно! Йому випадає е, синя поліцейська кепка. Чому вона в рулетці названа коп-кепка? Та це так просто. Ну, не, за, не зважайте. Я просто м, по короткому писав, да. Так. Так, дав йому п'ятнадцять к, і тепер за ці гроші продаємо йому о, ру, наш аксесуар. І ждемо, поки купить. Так, і, і він купив аксесуар. Мені це подобається. Він каже, що ще один раз буде крутити та й піде працювати.
Так, ну ми пишемо і йдемо крутити. І йому нічого не випало. Але я вважаю, що він в окупі хоча б, зачекайте. Да, він всього три рази крутанув. А, ага, а, ну все понятно. Ну, що хочу вам сказати. Граю на проєкті Азов рп, вся інформація буде в описі. Вводьте мій промокод, грайте разом зі мною. А мені пора йти записувати для вас нові відео, робити для вас контент. Я іду.